Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у мене буде відео з двох магазинів. Це у нас третій день після завозу, а на кінець відео хочу вам показати мої знахідки з передостаннього дня. Ціна за кілограм була тридцять п'ять гривень. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково додивіться моє відео сьогоднішнє до кінця. Що ж, давайте перейдемо до моєї першої знахідки. Це ось таке пальто, це ваговий відділ, ціна за кілограм сьогодні двісті шістдесят дев'ять гривень. Повторюсь, це у нас третій день після завозу. Це пальто фірми Ту, шістнадцятий розмір. За своїм складом воно на сто відсотків з поліестру, тобто повністю синтетичне, але мені дуже сподобався тут колір. Щоправда, мені подобався цей колір, колір бордо до того моменту, поки я не приміряла це пальто. Як на мене, то цей відтінок не зовсім мій, не зовсім він мені пасує, трішечки він затемний. А загалом класна знахідка, пальто актуального крою, практично в новому ідеальному стані. Також взяла до примірочної з собою ось таке дитяче пальто, вказаний вік чотирнадцять-п'ятнадцять років. Дуже мені сподобався його небесний блакитний колір. Ось вказаний ріст та сто сімдесят сантиметрів, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Думала, можливо, і на мене воно буде добре, але це така от ікс ес, я в нього не помістилась, тому вам просто покажу. І тут хороший доволі склад, тридцять три відсотки є вовни. Зачіпається воно на замок, має дві кишеньки внизу, ось такий круглий мис, доволі непоганий у нього стан і теж доволі актуальний крій. Ось таке от підліткове класне пальто. Думаю, воно заважить не більше одного кілограма, тому його ціна десь в районі триста гривень. І наступна знахідка – це ось така от курточка-шубка, яка нагадує баранчика. Класний тут бежевий відтінок, теж доволі актуальна. Давайте подивимося, це у нас чотирнадцятий розмір, сто відсотків поліестер. Курточка в дуже хорошому стані, без дефектів, і мені підійшла по розміру. Але це не є зимова куртка, це не є шубка, це все-таки хутро, яке не буде гріти, воно не є щільне, тому це скоріше такий от весняний варіант. А я якраз зараз собі приглядаюсь до зимової шуби Теді. Хто мене постійно дивиться, той, мабуть, помітив, що я останнім часом дуже часто такі шубки приміряю. Вже зима на завершенні, а я досі придивляюсь до шубки, але думаю, що таки до кінця зими я собі її куплю і ще встигну вигуляти. А ми з вами переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось така бежева курточка. Цікава у неї стяжка такими ромбами на скіс. І дуже класний відтінок, такий бежево-молочний. Непоганий стан у куртки, вона тоненька, це не зимова куртка, це така от осінь-весна.
Розмір вказаний чотирнадцятий шістнадцятий, отже, це у нас ікс ель. Бренд мені такий вперше зустрічається. Ну і ось так доволі непогано ця курточка виглядає на фігурі. Вона такого прямого крою, дещо подовжена, доволі стильна. Як вам, пишіть в коментарях, мені загалом сподобалося. Вона і лаконічна, і приємного відтінку, і така, що, мені здається, до усього буде пасувати. Дуже рідко я вам показую жакети, піджаки, але виправляюсь. І гляньте, яку красу знайшла. Це у нас жакет з паєтками, святковий, в ідеально новому стані. Можливо, бренд і невідомий, можливо, він і не дуже дорогий, оскільки це у нас повністю сто відсотків синтетика, але жакет виглядає дуже ефектно. І хоча розмір був вказаний двадцять другий, тобто такий от доволі великий, він не виглядає якимось таким от мішком, а навіть дуже класно, стильно, якраз в такому дусі оверсайз, як усі зараз люблять носити. Інших цікавих жакетів не було, усі такі куценькі, маленькі, як з дев'яностих або двохтисячних, але взяла до примірочної я два кардигани. Знаю, ви теж любите кардигани. Отож, перший він такий от припудрений рожевий, доволі об'ємна в'язка, така от спереду косичка. Сам кардиган, він такий йде такою бочечкою, дуже класної форми. Щоправда, склад у нього не дуже, він повністю у нас синтетичний, тут поєднання акрилу і поліестру. Попри те, що він синтетичний, кардиган виявився надзвичайно теплим і затишним. І колір йому додає якоїсь такої дороговизни, як можна сказати. Тобто він не виглядає якоюсь дешевою річ, хоча це такий от мас-маркет, фірма Papaya, доволі часто мені зустрічається в секонд-хенді, але речі у них дуже хорошої якості і, в принципі, непогано носяться. Але синтетика є синтетика, ви моє відношення до неї знаєте. Не до порівняння вона, звичайно, до вовняних речей, а я все-таки надаю перевагу вовні, а ще краще кашеміру. І ще взяла до примірочної ось такого яскравого кольору фуксі кардиган, щоправда, він доволі маленького розміру, розмір десятий, хоча він йде такий теж як оверсайз, думаю, підійде. І склад тканини тут практично ідентичний до попереднього кардигану: акрил, поліамід і поліестер. Подивитися на цей кардиган і на попередній, це такі от близнюки, тільки попередній був в розмірі L, тому виглядав більш, мені здається, трендово, а це якийсь такий от куценький маленький, хоча якщо його вдягнути по розміру, може буде виглядати ок. Наступна знахідка – це светр в дуже класному кольорі, це такий відтінок фісташки. І подивіться, яка тут красива в'язка, він об'ємний, це розмір двадцятий, Тобто сорок восьмий, ну він такий буде як оверсайз, але його великим мінусом є те, що він надзвичайно важкий. І тут не питання в тому, що він заважить багато, а питання в тому, що його, напевно, все-таки на собі важко буде носити. Тому вирішила його навіть не приміряти, а просто вам ось так от в руках покажу, але загалом дуже стильний і крутий. Курточка баранчик заважила майже на двісті гривень. Я думала, можливо, її купити, але все-таки вона коротка. Хочеться собі знайти якийсь подовжений варіант. І давайте вам ще покажу кілька речей в залі. Були ось такі дуже класні новенькі джинси від Mango. Це, щоправда, маленький розмір ікс ес, тому просто так от в зеркалі вам покажу, як би вони мали виглядати. І знайшла ще ось такі дуже оригінальні, цікаві штани. Вони і колір мають незвичний, і крій у них такий дуже цікавий. І мені ось цей бренд вперше зустрівся, я в інтернеті почитала, це доволі дорогий японський бренд, він якраз шиє одяг в такому стилі, в нього весь одяг такий з натуральних тканин. Це ось такі вкорочені широкі штани і в такому ж стилі сорочки, теж з такими от рубчиками і з широкими рукавами, які дещо нагадують кімоно. Ще були ось такі звичайні чорні класичні штани від непоганого бренду Karen Millen. Вони в хорошому ідеальному стані, але мені зараз не потрібні чорні штани. Я собі довго шукала відповідної довжини, відповідного крою, таки знайшла, зараз щаслива ношу їх з задоволенням. А ці штани, хоч на вигляд і тоненькі, але подивіться, у їхньому складі є дев'яносто шість відсотків вовни, тобто вони мають бути доволі теплими. І давайте вам ще покажу сумки. Це в нас теж ваговий секонд-хенд, ось така дуже структурована, лакована сумка сірого кольору з такими як закльопками. Нагадує вона якусь таку от скриню, дуже така от незвична, незвичний варіант сумки. І була ще ось така вже більш лаконічна, простіша, в цікавому такому гірчичному відтінку. Стан у неї нової сумки, щоправда, це у нас еко-шкіра, не натуральна, доволі непогана. І переходимо до взуття. Ось такі от шльопанці на підборах, класний бежевий такий відтінок в новому стані. І поруч біля них, подивіться, ось такі от кеди в синьому кольорі Vans, теж хороший, якісний бренд і непоганий у них стан. Колір, принаймні, не є якийсь зіпраний чи вигорівший. Ось такі в непоганому стані масивні кросівки теж сподобалися. І дуже багато було літнього нового взуття. Ще ось такі, як шльопанці на один палець, дуже стильні, прикольні, з таким прямим мисом. І зовсім нові поруч, бачите, босоніжки. Дві пари різного розміру. Є такі лофери з хутром. Був час, коли усі носили, так, було це в тренді, а зараз, мені здається, це стало вже антитрендом.
Зимового теплого взуття небагато, ось такі доволі кумедні ще черевички шкіряні з натуральної шкіри, але в основному, якщо купляти, то зараз дуже хороший вибір саме літнього взуття. Самі бачите, взуття абсолютно нове, стильне, класне і є з чого вибрати. А ми з вами переміщаємося в інший секонд-хенд. Це один з останніх днів, ціна сьогодні дуже смішна – тридцять п'ять гривень. І давайте подивимося, що мені вдалося знайти. Перша знахідка – це таке вкорочене пальто від дуже хорошого бренду Banana Republic. Якісний дорогий бренд. Бірка тут зі складом відрізана, але, скоріше за все, це вовняне таке от пальтішко. До речі, воно в ідеальному стані, жодних дефектів на ньому немає. Єдиний нюанс, що тут бракує пояска. Цікаве, не банальне півпальто, особливо тут цікаво зроблена застібка. Бачите, вона йде як по діагоналі, дещо зміщена. В такому варіанті воно йде таке, як закрите, добре захищає від вітру, але це все можна розстібнути і тоді робиться ось такий от комірець. Як для останнього фактично дня дуже хороша знахідка, навіть не сподівалася, що вдасться щось таке от знайти більш-менш брендове. І його ціна вийшла всього-навсього тридцять сім гривень п'ятдесят дві копійки. Ціна дня, як я вже говорила, тридцять п'ять гривень. І взяла до примірочної ще ось такий от плащик, він короткий, в класичному такому пісочному кольорі. На вигляд мені здалося, що він на сто відсотків з бавовни, але ні, тут котону лише шістнадцять відсотків. Це у нас сорок четвертий розмір або шістнадцятий, тобто це у нас ікс ель, і він у нас в ідеально новому стані. Примірявши, я зрозуміла, чого його не купили до останнього дня. У нього такий дуже кумедний крій, він такий розтопирений. Його або носити з пояском, або навіть не знаю, що з ним робити, якось перешивати, вшивати, або зробити його більш таким от прямим. От якщо забрати цю таку трапецію, так, цей низ розширений, то вигляд уже в нього зовсім інший. Виглядає тоді це все набагато краще. І ще знайшла зовсім непоганий плащ від Primark, теж в такому пісочному базовому кольорі з пояском на весну, тоненький, він в ідеальному стані, практично новий, але це маленький розмір, шостий тридцять четвертий, тобто це ікс ес. На мене він буде однозначно малим, але вам покажу. Доволі непогана, як на мене, знахідка, така от базова річ на будь-які випадки життя. І зважаючи на те, що він дуже легенький, його ціна буде просто мінімальна, гривень, напевно, десять. Наступна знахідка – це светр. Розмір вказаний ікс ель, він в такому теж базовому сірому кольорі. Це такий у нас гольф, доволі він теплий, груба в'язка, і мене приємно здивував тут склад тканини. Адже у складі присутня вовна. Якось зовсім несподівано знайти в останній день вовняний светр, двадцять п'ять відсотків тут вовни.
І зауважте, светр фактично в дуже хорошому стані, єдиний нюанс, у нього внизу трішечки розтягнута оця от резинка. А так, дірочок немає, затяжок немає і стан без ковтунців. І давайте ще пройдемося по залу. На чоловічому відділі знайшла ось такий светр, кардиган, можна сказати, від Superdry. Це дуже якісний, хороший бренд. Розмір вказаний М, цікавий такий от зимовий у нього принт. Загалом товару дуже багато, якось мене от приємно здивував асортимент. Я не дуже люблю ходити в останні дні, оскільки мені рідко щось хороше трапляється. Я, якщо чесно, люблю більше перші дні, перший, другий, третій, коли вибір є хороший. Але самі бачите, скільки тут одягу, і справді вибір дуже величезний. На дитячому відділі знайшла ось таке от худі з моїм улюбленим принтом. Тут зображені Мікі Мауси, Мінні Мауска і Мікі Маус. І воно теж в ідеальному стані, практично без дефектів. А ціна його вражає шістнадцять гривень, ну практично сімнадцять гривень. І давайте глянемо, що ще було цікавого. Ось такий гольф мені сподобався в молочному кольорі, щоправда, він на сто відсотків закрило, і це, звичайно, мінус. Але його стан теж практично ідеальний, без плям, без затяжок, без дірочок. І ще був ось такий кардиган, теж дуже класного такого базового кольору, і дуже нагадує тканина кашемір, але це у нас сто відсотків акрил. Це було б, звичайно, дивно знайти в останній день кашеміровий кардиган в такому кольорі і з кашеміру. Якщо ви любите дивитися на знахідки з останнього дня за такими от символічними цінами, вам такий формат цікавий, напишіть мені про це в коментарях. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, підписуйтеся. І до нових зустрічей!